Під час сьогоднішнього обміну додому повернулися тяжко хворі і поранені українські захисники. Відбувся обмін згідно зі стамбульськими домовленостями. І докладніше про цей черговий етап обміну ми розпитаємо Андрія Юсова, заступника голови координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Пане Андрію, добрий день вітаю вас. Тож розкажіть нам, будь ласка, більше подробиць: кого обміняли цього разу, як довго вони були в полоні, який їхній стан усе, що відомо так сьогодні добрі новини. Важливий момент відбувся не обмін, а черговий етап вже п'ятий етап в рамках великого обміну і домовленостей в Стамбулі за категоріями всіх на всіх в категоріях. Важко хворі, важко поранені захисники і молоді захисники 25 років і молодше. І сьогодні маємо черговий результат. Ми не називаємо конкретні цифри. Вони будуть названі в кінці, коли всі етапи великого обміну закінчаться. Але кожна врятована наша людина це велика перемога. І сьогодні чимало захисників повернулись додому з різних напрямків. Більшість були в полоні з 22-го року. Наймолодшому сьогодні 42 роки, найстаршому 63. Сьогодні категорія важкохворі, важкопоранені, різні діагнози, різні хвороби. Частина, на жаль, в тому числі пов'язана з неналежними умовами утримання. Всім надається необхідна невідкладна допомога. Сьогодні звільнені із Збройних сил, територіальної оборони, десантно-штурмові війська, прикордонники, Національна гвардія. І далі ведеться робота за дорученням президента координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими продовжує реалізацію домовленостей, і Україна повертатиме своїх. Чекаємо на подальші добрі новини. А, тобто, я правильно розумію, що ще будуть обміни так в рамках стамбульських домовленостей. А, можете сказати, скільки взагалі весь цей процес може тривати? Е... Будуть наступні етапи цього великого обміну, і е, він буде вони будуть тривати стільки, скільки буде потрібно, щоб реалізація домовленостей відбулась, а саме важко хворі, важко поранені і молоді захисники повернулись. Звичайно, ми всі працюємо над тим, щоб все було якомога швидше. Якщо е, Україна готова до цього, якщо не буде затягувань з боку держави агресора, то це відбудеться оперативно, але це живий процес. І перемовини відбуваються постійно, і в тому числі і сьогодні переговорна група координаційного штабу, українська переговорна група працює, і результати добрі результати сьогодні. Маємо. А чи здійснює Росія, от, як ви сказали, затягування цього процесу? Чи чинить вона якісь перепони оцим етапам обміну? Ми бачимо, це не прихована інформація. Фактично, кожен етап обміну супроводжується... Інформаційними атаками, дезінформацією, активізацією роботи російських спецслужб, і спроб впливу на родини українських військовополонених. і сьогоднішній етап не виключення в інформаційній сфері російської пропаганди можна це легко промоніторити, але головне, що ми маємо, попри все сьогодні позитивний результат, і вже ведеться робота над подальшими кроками і реалізацію домовленості досягнутих в Стамбулі. Щодо родин військовополонених, оскільки ви вже про них згадали, скажіть куди їм правильно звертатися? Як оформити цей процес, щоб їхні родичі потрапили у списки, а не потрапити замість цього на гачок російських спецслужб чи стати жертвами шахраїв, наприклад? Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими єдиний орган. Держави уповноважений власне стосовно цієї важкої роботи до його складу входять представники сил безпеки та оборони і уряду всіх уповноважених структур, які за напрямку і за функціоналом займаються питаннями поводження з військовополоненими, повернення цивільних бранців, в тому числі, і кожен хто подав відповідну заявку, звернувся. До координаційного штабу хто кожен хто підтверджений перебування якого кого в полоні підтверджено різними джерелами? Це вже підстава бути поданим і власне так і відбувається на обмін, і ведеться робота з його повернення. Координаційний штаб з питань положення полонинами офлайн онлайн в Києві в регіонах представництва надають всю необхідну інформацію. Є відповідна дорожня карта, покрокова інструкція для. Родин наших захисників, які потрапили в полон, що треба робити, якщо така ситуація трапилась в родині, і держава надає всю необхідну допомогу? Ну от зараз наші захисники повернулися. Я так розумію, що далі їх чекає реабілітація. Розкажіть більше про це, яку допомогу вони отримують, і скільки в середньому взагалі може тривати отаке відновлення після такого полону? Насамперед, зараз надається первинна допомога, первинний огляд, і це те, що в першу чергу відбувається. Далі в різні місця і центри реабілітації в різних куточках країни, в безпечні місця направляються наші звільнені сповну захисники. Їм надається вже більш тривала необхідна допомога, в тому числі і психологічна. Продовжується обстеження, лікування, опитування щодо умов утримання. І будь-якої іншої інформації, яка може бути корисна і для е, продовження повернення інших наших захисників, і далі, якщо буде необхідно, а в окремих випадках реабілітація тривала продовження лікування в Україні і в як за потреби. І за кордоном е, в цілому цей постизоляційний супровід первинний це декілька тижнів. Одразу є можливість звертатися і зв'язуватись з родинами, спілкуватись і власне. Держава і координаційний штаб забезпечують всім необхідним. Угу. Ну і ще одне питання щодо репатріації тіл загиблих захисників. Чи будуть найближчим часом і ще нові етапи такої репатріації? Що стосується репатріації в рамках домовленостей в Стамбулі, то е, Україна е, отримала від держави агресора 6 е, тисяч загиблих за твердженням росіян, громадян України в тому числі. Захисників далі йде процес ідентифікації, перевірки, верифікації. Про це детально коментували міністерство внутрішніх справ. Тобто, робота в цьому напрямку не закінчена і серйозна робота фахівців триватиме в подальшому. Репатріаційні заходи будуть тривати вже в іншому режимі, незалежно від реалізації домовленості в Стамбулі. Я вам дуже дякую, пане Андрію, що знайшли для нас кілька хвилин, щоб відповісти на наші запитання. І нагадаю що з нами на прямому зв'язку. Був Андрій Юсов, заступник голови координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Дякуємо.